Отаке воно село. Бирлівка сьогодні. Вівторок. Відсвяткували, да, помянули батьків. От ми з нашим волонтером і фермером, з Валерієм. Гляньте, так глянь, яка краса, подивись. Подивись, хто на гості йде, Валерчик. А он іде, цапелька йде. А тут, от бачите, ми обробляємо таке поле невеличке. Да? Стасік, Станіслав, Стас, іди сюди, друже. Попадаєш теж в TikTok. Да. Бачите, надали нам картоплі. Ми сьогодні в Бирлівці. Да, отак у нас така невеличка ділянка. ВПО України. ВПО України?
Да.
Віталік, хлопці з Сєвєродонецька. Бачите, будемо саджати картоплю. Трошки. Що ми робимо?
Піднімаємо село.
О, всі давайте. Черкаська область, піднімати село. Да.
Вон уже аїст.
І аїст у нас, бачиш. І он, дядя Валера поїхав, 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 поїхав. І кепки, бачите, які? Всі нам надають. І кепки, які в тебе, Петлас, Петлас. ВПО України, друзі. Працюємо. Бачу аїста, бачу аїста.